До нашого ефіру долучається Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації. Вітаю вас, Анатолію.
Вітаю.
Ну, як ви розумієте, далі будемо говорити переважно про те, що відбувається у повітряному просторі, як розвивається україно-російська війна там. А там росіяни стрімко втрачають свою авіацію, адже Збройні сили України за нинішній рік пошкодили або знищили вже понад 30 військових літаків країни-агресорки. Про це пише Американський інститут вивчення війни. За словами аналітиків, більшість ударів по ворожій авіації були завдані саме на тимчасово окупованих територіях, і збиття критично важливих літаків тимчасово обмежувало діяльність російської авіації на українському сході. Проте збито ще недостатньо багато літаків, аби суттєво протистояти цій повітряній загрозі. І саме тому Київ постійно підкреслює потребу в додаткових засобах протиповітряної оборони та передових винищувачах, оскільки саме це допоможе конкурувати та підтримувати повітряний паритет із силами Російської Федерації. Анатолію, очевидно, з моменту повномасштабного російського вторгнення дуже багато чого змінилося, якщо ми говоримо про контекст повітряної війни. Якщо поділити цю війну на етапи, то, на вашу думку, які ми вже пройшли і який етап ми проходимо зараз?
Ну, знов таки, а ми зараз на етапі очікування більш суттєвого посилення наших повітряних сил. Це насправді надихає, хоча є різні оцінки щодо отримання літаків F-16, міражів, тих же СААБів дальнього радіолокаційного виявлення. Але, на мою думку, це суттєво посилить наші спроможності. Чому я так кажу? Тому що насправді тут слід зауважити, що в Росії немає літаків п'ятого покоління, хоч вона про це заявляє. І єдиний літак четвертого плюс покоління – це, скоріш за все, Су-57, але теж з натяжкою. Чому? Тому що з радянських часів є певна проблематика в російській авіації щодо двигунів і авіоніки. Тобто, якщо казати про передові країни, які володіють технологією двигунів, то це Британія. До речі, перших 40 реактивних двигунів Радянському Союзу надала Британія. І авіоніка, ну це вже Сполучені Штати, Франція, тобто європейські країни деякі, які розвивалися активно в цьому напрямку. Росія без західної допомоги не може створити літак з четвертого плюс покоління за рахунок того, що у неї немає розвитку в класі авіоніки. Допомога Китаю не вийде, тому що Китай теж страждає від відсутності якісної авіоніки. Тому, в принципі, ми зараз на етапі очікування, але у нас за спиною дуже багатий гарний кейс щодо знищення російських літаків. Тому що слід зауважити, що ми нищимо також активно, навіть в більшій кількості російські літаки класу Су-34, хоча це сучасний російський літак. І ми ж нищимо з такою швидкістю, як і старі радянські літаки. Тобто це показує проблематику російської авіації, що вона не відповідає тим критеріям, про які вони озвучували.
Понад 30 літаків пошкодили або збили Сили оборони України за 2024 рік. Але у відкритих даних я бачив різні дані з приводу обсягів виробництва, які сьогодні є у Російської Федерації, їх можливостей ремонту і постачання нових бортів. Які з цих даних ви вважаєте найбільш наближеними до реальності? Чи дозволяють вони якось покривати ці втрати?
З огляду на те, що зараз Росія може виробляти, якщо ми кажемо про цей рік, то це близько 6 літаків на рік. Минулий рік теж не дуже відрізнявся. Знов таки, тут слід зауважити, що більшість контрактів, які зараз виконує авіаційна галузь Російської Федерації, це контракти, які були підписані ще в 2018-2019 році. Тобто не про які там військові рейки в авіації зараз не йдеться. З чим це пов'язано? Знов таки, повертаючись до основної проблематики, те, що більшість комплектуючих, які були в літаках російських класу Су-35, Су-34, це були іноземні комплектуючі. Їм зараз конче потрібно замінити їх чимось. Замінити їх чимось дуже складно, і це вже подвійний експорт, подвійний імпорт, спроба якось обходити санкції для того, щоб отримувати певні комплектуючі. Тому, на мою думку, зараз Росія здатна виробляти не більше 6 літаків класу Сухого.
Керовані авіаційні бомби – одна із найбільш відчутних, мабуть, переваг, які мають російські збройні сили, якщо ми говоримо про їх можливість атакувати територію України з повітря. На вашу думку, чому ми й досі не змогли знайти ефективного засобу протидії цим авіаційним бомбам, і чи є у Росії, точніше, які у Росії є можливості розвивати використання цих засобів ураження?
В Україні є ефективні засоби протидії, але ми не можемо їх використовувати в повному обсязі з урахуванням того, що Росія використовує понад 3000 авіабомб на місяць. Тобто це велика кількість насправді. І уявіть собі засоби протиповітряної оборони, скільки ракет нам потрібно для того, щоб їх знищувати. Далі, Росія скидає з безпечної території своєї, що використовує свій повітряний простір для запускання цих авіабомб, тобто працювати нашим системам протиповітряної оборони на лінії фронту або на лінії прикордоння дуже складно, тому що вони можуть бути уражені наземними засобами, наприклад, з боку Російської Федерації. Тут є комплексне рішення щодо протидії. Це протидія по засобах протиповітряної оборони при фронтовій ділянці і безпосередньо вже отримання, наприклад, посилення систем протиповітряної оборони за рахунок наземних систем. Зараз йде перемовини щодо отримання ізраїльських систем «Петріот» і за рахунок повітряних систем. Це ми кажемо про літаки F-16. Тому насправді є рішення, які використовуються зараз, є рішення протидії засобами радіоелектронної боротьби, які допомагають все ж таки уникати прямих попадань. Знов таки, з урахуванням навіть невисокоточності цієї зброї. Але тим не менш, просто Росія воює кількістю. На жаль, Росія воює кількістю як зброєю, так і особовим складом. І тут треба шукати протидію за рахунок комплексних рішень, ну і, звісно ж, за рахунок допомоги наших західних партнерів.
Впродовж нинішнього року Росія понесла, якщо ми говоримо про одні з найбільш відчутних втрат у воєнній авіації, достатньо серйозні збитки, втративши два літака А-50 дальньої радіолокаційної розвідки. Як це вплинуло на їх спроможності вести війну у небі і як вони, зрештою, намагаються компенсувати втрату цих бортів?
Тут слід зауважити, що окрім А-50 Росія суттєво втратила можливості в радіолокації взагалі, тому що ми бачимо і знищення таких систем, як контейнер за горизонтний РЛС, і Воронеж, і в Криму системи радіолокації, там подльоти були різні, там Небо М. Насправді Росія зараз втрачає зор щодо можливості бачити всередину, вглуб України, що відбувається. Тобто зліт авіації, запуск ракет «Атакамс» чи «Хаймерс», пересування будь-яких озброєння. Тобто ми кажемо про те, що Росія зараз втрачає суттєво свій зор, але при цьому ми бачимо збільшення використання засобів розвідки БПЛА. БПЛА розвідувальні Росія активно починає використовувати, але тим не менше і тут Україна починає працювати в протидії. Зараз є дуже такі потужні рішення, і ми бачимо і використання легкої авіації, ми бачимо використання FPV-дронів, які знищують, але тим не менш слід зауважити, що окрім того, що Росія втратила, підтверджено втратила два літака А-50, у них є ще два пошкоджених А-50, які був один на заводі в Таганрозі, інший був ще в Білорусі, коли базувався. Тому, в принципі, більшість свого авіапарку А-50, які вони могли використовувати, вони або втрачені, або пошкоджені. Старі літаки, вони не відповідають тим критеріям, які зараз існують. Тут, знов-таки, повертаючись до А-50, цей літак, наприклад, з умов всіх описаних російською пропагандою його можливостей, не міг давати висоту цілі. Тобто він міг давати азимут, напрямок, звідки це летить, але висоту цілі він не мог розраховувати. І, в принципі, старі радянські версії, пострадянські версії, вони взагалі дуже слабкі для того, щоб використовувати в умовах теперішньої війни. Тому, в принципі, слід зауважити, що Росія зараз втрачає дедалі більше такі потужні системи, і дедалі більше і складніше буде їх або поновлювати, або використовувати якусь інший аналог.
Водночас ми, я сподіваюся, в найближчому майбутньому будемо суттєво посилювати свої спроможності в компоненті військової війни, оскільки ми очікуємо і на F-16. Швеція нам пообіцяла знову ж таки передати літаки дальньої радіолокаційної розвідки, хоча ми не знаємо, коли вони надійдуть. На вашу думку, за яких сценаріїв можливо говорити, що вся ця допомога дозволить встановити нам паритет з Росією, хоча б відносний, якщо ми говоримо про війну у повітрі і комбінація яких ресурсів нам для цього необхідна?
Командувач повітряних сил Данії Ян Дам дуже слушно зауважив, що він порадив українцям використовувати всю цю спроможність, коли вони будуть впевнені, що на 100% підготувалися. Чому? Тому що насправді те, що ми можемо отримати, те, що ми отримуємо, це доволі рішуча сила. Тому що за рахунок комбінації літаків F-16 з літаками СААБ дальнього радіолокаційного виявлення, наші F-16 становляться четвертого плюс покоління літаками. Незважаючи на ту, навіть незважаючи на ту комбінацію, в якій вони вийдуть, там блок 42 чи блок 50 чи блок 70. Тому насправді тут важливо те, щоб ми протиставили вже готове рішення, які ефективно застосовуємо на полі бою. Тому що насправді техніка, яку нам передають, вона доволі потужна. І слід не забувати, що в принципі ця техніка не випробувалась в реаліях такої війни, яка зараз відбувається між Росією і Україною. Але тим не менш є скриті можливості цих засобів зброї, які дозволять нам отримати певні переваги. Знов таки, повертаючись, Росія не має літаків четвертого плюс покоління і п'ятого покоління, тому тут ми кажемо, що ми будемо на рівні і трохи вище, тому що знов таки у Росії немає такого рішення, як поєднання, наприклад, того ж А-50 з літаками Су-35 або Су-34.
Якщо говорити про проблеми, які можуть виникнути у нас з використанням того озброєння, яке нам передадуть, то які вони, які найбільші виклики для нас будуть?
Складно сказати насправді насчет викликів, тому що більшість викликів, які сприймаються зараз Україною, вони доволі складні, але ми їх вирішуємо, тому що слід зауважити, що на початку повномасштабного вторгнення ми навіть не мріяли про те, що у нас будуть власні розробки в напрямку там авіаційних керованих бомб, або там якісь системи протиповітряної оборони, або БПЛА, які будуть літати на відстань понад 3000 кілометрів. Тому, в принципі, тут я би зауважив, що в будь-якому випадку, які би ми не стикнулися з проблематикою, вона буде вирішена за рахунок бажання України перемогти.
Росіяни обстрілюють українські міста, зокрема поблизу яких базуються воєнні аеродроми, очевидно, готуючись до того, що ці аеродроми в майбутньому можуть приймати воєнні літаки і намагаючись зменшувати їх можливості для цього. Але це те, що ми бачимо, скажімо так, їх конкретні дії, які ми бачимо кожен день. З того, що ми не бачимо, яким чином вони можуть протидіяти тим можливостям, які потенційно з'являться у Збройних сил України, що вони роблять зараз для того, аби бути готовими до цього?
Навіть отримавши одну ескадрилью, навіть пів ескадрилі літаків F-16, ми суттєво зменшимо можливості росіян щодо масованих обстрілів. Чому? Тому що за рахунок роботи цих літаків в повітрі ми зможемо знищувати ці ракети, які тільки зайшли в повітряний простір України. Тому, в принципі, тут Росія, скоріш за все, зараз намагається в будь-який спосіб, зробити якомога більше шкоди, перш ніж ми отримаємо потужні рішення в вигляді літаків F-16.
На початку повномасштабного російського вторгнення, коли все розпочиналося і різні експерти почали усвідомлювати значення безпілотної літальної авіації, я зустрічав думки, що безпілотники, зокрема, мають потенціал навіть замінити винищувальну і штурмову авіацію на фронті, коли вони набудуть достатніх можливостей, коли до них можна буде повісити достатньо зброї, і коли вони будуть достатньо великі, щоб про це говорити. На вашу думку, ці 2 роки повномасштабного вторгнення, чи довели цю тезу? Чи дійсно безпілотниками можна замінити винищувач?
Ну, насправді, ми можемо казати про те, що безпілотники можуть суттєво посилити можливості. Зараз ми бачимо певні розробки, в котрих безпілотники несуть ударні FPV-дрони або інші засоби ураження. Тому, в принципі, ми вже на кордоні до цього. Але тут слід зауважити, що є рішення, коли безпосередньо винищувач керує декількома безпілотниками. Я думаю, що от найближче, що ми побачимо, це саме такі рішення, коли будуть наші винищувачі керувати декількома там типами безпілотних систем. Але ж знов-таки, повертаючись до можливості імплементації системи штучного інтелекту, тут слід зауважити, що в принципі експлуатація, допустим, безпілотних авіаційних систем буде набагато якіснішою, тому що ми прибираємо людський фактор. Це саме дороговартісне, що у нас є, тому що людський фактор – це дуже важливо. А ми можемо воювати за рахунок роботизованої техніки. І це, мабуть, потрібно вкладати в нову філософію Збройних сил України, коли ми будемо воювати залізом, а не особовим складом.
Хотілося б якомога швидше побачити українські винищувачі в супроводі безпілотників, якими вони керують, але ще більше хотілося, щоб це якомога швидше побачили наші вороги. І я сподіваюся, цей час не за горами. Дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини».